Скажу декілька банальщин. Ну, по-перше, Україна вже виграла, тому що ніколи весь світ не визнає ні Крим, ні захоплені інші території, як би там не жили е, люди, не визнають їх російськими. Отак, отак буде. Тому Росія ні, не виграла. Цей конфлікт може бути е, побудований і вирішений на прикладі Північної Південної Кореї або Кіпру, Кіпру та Туреччини, де, де є розділені території і так далі. І таких прикладів багато. Тобто Росія вже програла. Політично вона програла, і всюди будуть їй пхати в морду, в ООН, і всюди, що є проблематика захоплених територій України. Україна також не може вийти із цієї війни з красивим лицем, переможцем. Через те, що допустила цю війну, бо у будь-якому конфлікті винні все ж таки дві сторони, через те, що була свого часу договірно слабка і не будувала альтернативні військові альянси проти Росії, а насправді з усіма проти усіх. Треба відверто сказати, що війни трапляються постійно, і хто знає, може, ми з Польщею будемо воювати, з Румунією, з усіма сусідами, а може навіть і не сусідами. Тому хочеш, не хочеш, потрібно бути в альянсах з усіма проти усіх. І головне, Україна не запропонувала нічого, крім м- а, гастарбайтерів для Європи і насправді для світу. Тобто у нас немає унікальної економічної або якоїсь там ідейної пропозиції. Ми не є, на жаль, носіями е, якихось ідей нового соціально-економічного витку. У нас немає, коротше, ніякої зовнішньої пропозиції. Хоча гестарбайтери, до речі, гест – це гость, це гость, арбайтер – це робітник, гостьовий робітник. Це також дуже непогана штука. Зараз ми можемо бути і гестарбайтерами, і світовою е, армією, і армією ООН, і армією Є С, і можемо бути світовим волонтерським центром і так далі. Але більш всього, як на мене, втрачає в цій українсько-російській війні, втрачає Європа і Сполучені Штати. Бо це просто люди, які бачать, дорослі люди, триста мільйонів, це триста п'ятдесят Сполучені Штати, там півмільярда заможних людей з досвідом воєн, це Європа. І вони дивляться і нічого не можуть зробити, не можуть ні примирити, ні створити коаліцію і так далі, бо рулить жадібність, страхи і так далі. То більш всього втрачає Європа, звичайно. Вона втрачає повагу саму до себе і таке Економічні, економічний потенціал втрачає через відсутність дешевих ресурсів з Росії і так далі. Україна в цьому сенсі майже нічого не втрачає, бо нема чого втрачати. У нас не було економічного потенціалу і так далі. А, і Америка втрачає. Ну, що цікаво, що Америка зможе зараз будувати за рахунок таких невизначеностей Китаю, слабкості Росії і майже нульової значущості зараз поки що України, може побудувати свою новітню економічну імперію. І причому ця імперія буде не така тупа територіальна, як це робить Росія, бо це повернення назад. Це буде економічна імперія з багатьма центрами. Центр в Лондоні, це може бути економічний центр, музейний центр, хочете чи ні, але десь потрібно берегти історію, мають бути носії їх там концепцій, ідей. Так, і це може бути партнер в Японії, технологічний центр і так далі. І Україна може доєднатися як центр людський, наприклад. А от у росіян такого шансу побудувати імперію немає, бо все, що вони можуть зробити, це повернутися до ідеї територіального імперіалізму, такого імперіалізму. А, а, а це вчорашній день. Тобто Україна вийде без перемоги, скоріш за все, але й не, не, не можна буде це назвати поразкою. Росія вже програла, навіть якщо вона щось там захопить і так далі. Це, це програшна абсолютна ідея. Нікому це не цікаво. Це просто всі будуть знати, що ну, а, вор автівки не, не стає легітимним через те, що він вкрав гарню, гарнющу там автівку. Lamborghini Urus, наприклад, мій син любить цю автівку. Ну, ну і що? І, і, ну вкрав, то, то ти вкрав Lamborghini Urus, і ти вором залишаєшся. Нічого в цьому немає цікавого, і світ іншими очима дивитись не стане. А от Америка ще має шанс побудувати нову форму. От, і це цікаво, бо це, це ми дивимося в майбутнє, нову форму імперії, багатошарову таку, я вже сказав, економіка, армія, ідеологія і диверсифіковані різні центри, децентралізовані. Це дуже цікаво. Навіть якщо в Америці підуть рушійні сили на дестрой внутрішній, тобто на дефедералізацію, на сепаратизм і так далі. Може таке бути, звичайно, але це все одно Америка, здається, буде залишатися через свій нам незрозумілий розум. Навіть Трамп, ця купа невизначеностей, це чорний кіт у мішку, але все ж таки Це щось з майбутнього. Його ідеї — це ідеї майбутнього. У Росії жодної ідеї майбутнього немає. От дивіться, як би вони нас всіх не примушували навколо. Узбекистан, Казахстан, Білорусь, Північну, Північну Корею і навіть Сірію, як би вони не примушували, вони, у, у них немає ідеї. Або ви чули цю ідею? В чому вона полягає? Який розвиток пропонує Росія? От і все питання. Все, це програш тут. Повний, тотальний, суцільний, навіть якщо Маріуполь декілька років там, або Мелітополь ще буде залишатися, потім все це перейде в нову Україну, а може бути, може це бути вже новий штат Америки або якесь інше нового типу соціально-політичне, економічне угруповання. І дай Бог, щоб так було, тому що неможливо залишатися у минулому весь час. А от Америка, насправді, як на мене, будує через певне руйнування застарілих механізмів, будує щось нове. Принаймні вони пропонують ці от такі глобальні, а як по-іншому? А як по-іншому, якщо не глобальні ідеї? Хтось каже глобалісти, глобалісти, глобалісти програли і так далі. Немає іншого, поки, як на мене, шляху, окрім глобалістичних ідей. Через те, що грошей все більше, доступ до інформації все ширший і дешевий, навіть безкоштовний, через те, що все копіюється зараз дуже легко, і через те, що commodities такі звичайні, вони, вони насправді вони коштують все більше, але ми розуміємо, скільки це коштує. Це кілограм, який, який коштує от стільки. А от знання, демократія або нові форми демократії, хай би вони там називалися, я не знаю, як там, умтократія якась, від слова ум, розум, розумократія. Як би вона називалася, все одно це буде коштувати більше, ніж кілограм вугля, металу, кубічний метр Азовського моря, Каспійського і так далі. Розумієте? І над цим працює Америка, над цим працює, здається, здається, так Британія. Проживши декілька років в Європі, я не побачив, як саме над цим працює Європа, або, може, через нестачу знань мови або культури і так далі. Україна не має пропозиції зараз для світу жодної, я так думаю, або скажіть мені, що вона є, і сформулюйте. Але в цьому також є перевага. Перше, нам не потрібно нічого відстоювати з минулого. Вже багато чого зруйновано і багато, настільки багато спірного. Ідея Шухевича буде спірна завжди з Польсь-, з Польщею. На, на, це як просто приклад. Ідея умовного Артема буде спірною для всіх, хто пост, постсовєтський і, і так далі. Тобто України немає пропозицій, але й немає за що триматися. Потрібно переосмислити, переосмислити себе, побачити в майбутньому, красиво, якісно влаштуватись, бути м, дуже необхідною такою кльовою цеглиною в міцному форті майбутнього. Отака от важлива цеглина, або бути замком, я не знаю, хоч жалюзями, але бути унікальним, запропонувати свою таку унікальність, формулювати і запропонувати людству і українству, до речі, українству по всьому світові. Якщо ми розумні, то кожен, хто цю ідею прийме, той українець. А не обов'язково бути українцем там по крові, по генетиці і так далі. Так ми в Євгеніку можемо звалитися за зовнішніми ознаками, генетичними ознаками, територіальними ознаками народжуваності, проживання. Якщо ми будемо думати про це, або там за ознакою мови, все це капець повний. Якщо ти підтримуєш ідеї вільності, ідеї майбутнього, ідеї власної, запропонування власної необхідності, унікальності, при цьому не конкурувати з іншими унікальностями, да, як це, наприклад, Штати все ще це роблять. Ну, це така, такий мінус усіх великих і країн, і людей, і ідей, і, і так далі. Потім їх там обтьосують потрошку. От. Тобто, якщо ти готовий нести в собі, якщо тобі відкликаються, резонуються ідеї, все, ти українець, приїжджай, отримуй паспорт і за ціма, за цією метапрограмою працюй в Україні, інвестуй, виводь капітал, там, заводь капітал, все, ти українець. А якщо ми будемо сепарувати себе від інших за ознаками народжуваності, мови, відношення до росіян, американців, Карпат, Чорного Азовського, там якихось морів, то ми таки залишимося вчорашнім містечковим нічим, без пропозицій для всього світу. Давайте думати про таке майбутнє, яке б нас закуклило в абсолютно унікальну недоторканність. І таку унікальність, щоб світ її бачив, щоб вона була сформульована і хотів знати, мати з нами е, справу. А все, все решта, що я сказав, там і території, і інші соціальні, економічні, людські, трудові можливості, це похідні від а, гарної ідеї, в яку ми самі маємо вірити. В яку ти приходиш з роботи і кажеш: синок, я багато працював, не заради корапшени там і так далі, а заради перше, друге, третє. І заради цього має сенс, має сенс працювати.
Не дарма в Норвежці, Норвегії одна із е, за індексом щастя, одна із щасливих, е, щасливіших країн, іноді на першому місці, іноді, ну, рік до року я маю на увазі, на другому місці. Уявіть собі, живуть там на камені біля там північного полюсу. Сонця не бачать, літа не бачать, але вони щасливі, вони знають, за що вони працюють. Якщо норвежця запитати, у середнього такого норвежця, чи, а, а чи не забагато він платить податків п'ятдесят відсотків? Хоча економісти будь-які скажуть, що тридцять три це enough і більше неможливо, бо це вже ламає людину. Вони скажуть вам, ні, небагато, тому що вони бачать, куди ці гроші йдуть в майбутнє. Їх національний фонд, до речі, один з найбільших економічних фондів в світі. Це Норвежський, Норвезький інвестиційний національний фонд. Там назва може бути інша, але всі акції всіх потужних компаній у них є, і, і, і кожна людина, кожен норвежець або громадянин Норвегії, королівство, до речі, королівство, знає, що в нього є там частинка цих грошей. Отак і в Україні має бути. Ідея, все решта це похідні від ідеї. Навіть територія, навіть мова, навіть історія. Це все похідні від щасливого майбутнього. Ну, давайте засипте мене прокльонами.